четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Мій ройочок в японському улі. Сьогодні дощ у нас зранку йде. Але дощ невеличкий, пчолки все одно літають помаленьку. Поставив їм сиропчик. Тут сімсот п'ятдесят грам. За сутки вони його забирають. Ну так, наблюдаємо, як розвивається ройок. Сьогодні п'ятий повноцінний день їхньої, п'яті сутки, як вони працюють. Можливо, в наступному завтра або післязавтра. А, завтра ні, післязавтра. Зніму, покажу, як всередині вони відстроїли вощинку. Ну, витягну поддончика. Тут у мене є під зйомне дно. Я його витягну, засуну телефона і зніму з середини, вулик, вулик з середини. Пильцу потрошки носить, небагато, але так іноді бджола прилітає з пильцою.